коли я буду готова, я не знаю. Готовність визначається в тому місці, коли е, ти готова зустрітися з цим болем знову і пройти це знову. Тобто, як тільки є думка про те, що а вдруг я знову втрачу, я б не рекомендувала наважуватися йти. Якщо, як ми казали, сильна, да, жінка свідомо про те, що да, це боляче, да, це важко, да, це можливо, але я настільки хочу це отримати, да, піти за новим, що в мене є сили пережити, що б не сталося. Тобто в мене настільки багато ресурсу піти знову в цей шлях, що в мене є ресурси пережити невдачі. Оце найкращий а, момент а, от, от такого всередині, знаєш, опори саму на себе, щоб а, знати, що якщо що, я точно зможу ще раз на себе опертися.
Так, це
У тебе зараз щось схоже є?